Оплески цих людей лунають на адресу їхніх колег, які напередодні свого професійного свята Дня місцевого самоврядування отримують відзнаки від керівництва області за високий професіоналізм. Свою нагороду за перемогу в конкурсі на кращу посадову особу органів місцевого самоврядування отримала і Наталія Снітко із Березнівської райради. Жінка вважає, що для більш ефективної роботи і, відповідно, благополуччя громад в Україні вкрай необхідна адміністративно-територіальна реформа. Тобто райони і області слід укрупнити, а повноважень у влади на місцях має стати більше.
В правовому полі вона можлива. Можливо, єдиний фактор, який може стримувати її, скажімо, розвиток, це неготовність наших громадян до змін. Ну, ще можливий той фактор, що реформи в нашій державі можуть проходити не завжди, скажімо, системно. Тобто безсистемність теж може, скажімо, спричинити те, що ця реформа не так швидко відбудеться, як би того хотілося.
Реформа потрібна, але й нині представницька та виконавча влади непогано виконують свої функції, переконаний голова облдержадміністрації Василь Берташ. Головне, каже посадовець, щоб адміністрації і ради працювали як єдиний механізм.
Я хочу, щоб і надалі була така співпраця. Коли є одна думка, ніхто не заважає, тоді є і результати роботи. Збудовані соціально важливі об'єкти, школи, дитячі садочки, лікарні, ФАПи, амбулаторії. Це газифікація населених пунктів, водопостачання, дороги.
Нині представники органів місцевого самоврядування дивляться в майбутнє. На початку наступного року вони проведуть третій масштабний форум із усіма керівниками сіл, селищ, міст та районів.
Ми визначимо оту далекоглядну перспективу розвитку територіальних громад, довготермінову перспективу до 2020 року, яка визначить в кожному населеному пункті пріоритетні напрямки розвитку. Після нас прийдуть інші, але вони будуть знати, в них буде програма дій в руках, що необхідно зробити в конкретному населеному пункті. Для нас це дуже важливо.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».